Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. В Луцьку відкрили кримінал через завищені ціни на харчування в школах. За фактом завищених цін на продукти, якими годують дітей у луцьких школах, відкрито кримінальне провадження ще наприкінці травня цього року. Слідство веде Луцьке районне управління поліції за процесуального керівництва Луцької окружної прокуратури. Провадження відкрито за частиною четвертою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. А це привласнення, розтрата або заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем. І, що важливо, вчинені у великих розмірах або в умовах воєнного стану. І санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Будемо сподіватись, що справедливість переможе. Можна довго розповідати, як крадуть на комбінаті шкільного студентського харчування, як там за завищеними цінами купують продукти, як за завищеними цінами харчують дітей. Але ключове, що потрібно робити, щоб цього всього не було? Ну, як на мене, є один простий рецепт. Це потрібно змусити відкрити ціни комбінату, адже комбінат шкільного студентського харчування зараз не закуповує на тендерах продукти. Вони в кого хочуть і за якими хочуть цінами, в того й закуповують. Відповідно, якщо вивести їх на відкриті торги в електронній системі Прозоро, ціни будуть відкриті, вони будуть всім відомі, їх можна буде легше і простіше контролювати. Відповідно, буде менше шансів і менше бажання в когось покласти щось собі в кишеню. Що потрібно для цього зробити? А для цього потрібно просто зобов'язати рішенням Луцької міської ради, щоб це підприємство закуповувало на системі Прозоро продукти харчування для дітей. І давайте трішечки подивимося, як це рішення пройде в стінах міської ради. Адже я переконаний, що будуть поборники святого права міського голови грабувати дітей під час війни, залишивши закритими ціни на продукти харчування.
У Луцьку всі рівні, ну, але є рівніші. Я би навіть сказав, ровні там пацани, да? Отож, всі чули давно, як місто бореться із засиллям зовнішньою рекламою. Орендні ставки дуже високі. Білборди масово зрізають, не зважаючи на воєнний стан. Чому це все відбувається? Мені видається, що є звичайна стратегія міської влади спочатку підняти ціни на оренду для того, щоб більшості не було вигідно тримати ці орендні щити, позрізати, а на ринку залишити лише лояльних собі операторів зовнішньої реклами. А під час виборів ніхто з боку не зможе зайти і прорекламуватися на цих рекламних площинах. Лише партія влади, партія укропу, партія за майбутнє. Але менше з тим. Ми говоримо про так звану рівність. Отож, нещодавно виконком Луцької міської ради дозволив встановити просто такі величезні рекламні площини. Якщо порівнювати з форматами білборду, то це там в п'ять-десять разів вони можуть бути більшими за площею, ніж е, є білборд. І здогадайтеся, кому був наданий дозвіл? Забудовникам, які будуватимуть новий елітний житловий комплекс на місці заводу електротермометрії. А нагадаю, що власниками цих забудовників є народні депутати від партії «За майбутнє». Так і живемо. Як Ігор Палиця і група «Приват» роками доїли державне підприємство «Укрнафта». Тож двадцять років найбільша нафтовидобувна компанія України «Укрнафта» працювала під контролем міноритарних акціонерів Ігоря Коломойського і його партнерів Геннадія Боголюбова, Михайла Кіпермана і Ігоря Палиці, лідерів так званої неформальної бізнес-групи «Приват». ен ве розібрало дев'ять кейсів, через які держава втратила кошти у нафтовій галузі. Отож, кейс номер один. Нафта та нафтопродукти без оплати. Мабуть, це наймасштабніші приклади виводу грошей і нафтопродуктів з Укрнафти. Це борги компанії з орбіти Ігоря Коломойського за продукцію, яка була відвантажена і не оплачена. Сумарно, напівдержавна компанія, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, не отримала більше ніж тридцять мільярдів гривень. Друге – це спільна діяльність і спільні підприємства у видобутку. Укрнафта веде видобуток не лише самостійно. Компанія має чотири договори про спільну діяльність і два спільних підприємства, на баланс яких передані десятки свердловин.
Джерела в Укрнафті, наближені до нового керівництва, запевняють, що на них вивели найкращі родовища і найпродуктивніші свердловини. Ну, проте партнери по цих проєктах не завжди доброчесно виконували взяті на себе зобов'язання і вчасно не розраховувалися за надані послуги. На момент націоналізації Укрнафти загальна заборгованість по всім цим спільним підприємствам становила майже двісті сорок мільйонів гривень. Третє – це нафтопереробний комплекс «Галичина» з газом для генерації. Тож у діяльності Укрнафти до націоналізації постійно велася співпраця з іншими компаніями Ігоря Коломойського та його партнерів. ен пе ка «Галичина», який вже згадувався, має на балансі теплоелектроцентраль, яка виробляє електроенергію і тепло для міста Дрогобич, ну, де, власне, і знаходиться ен пе ка «Галичина». І ось завод закуповував в Укрнафти природній газ, який мав ознаки некондиційного товару. Джерело ен ве в Укрнафті розповіло, що у дві тисячі двадцять другому році Дрогобицький завод отримував цей газ за ціною, яка була в рази нижче ринкової. Ну і це також могло призвести до багатомільйонних втрат. Четверте. Послуги еквайрингу з банком «Південний». Ну, Укрнафта – це найбільша в Україні мережа автозаправних станцій. Це п'ятсот тридцять сім автозаправних станцій, з яких після повномасштабного вторгнення в дії залишилося близько чотириста п'ятдесят. Кожна з них – це активна торгова точка, ну і, звісно, привабливий клієнт для банків, для розрахунку банківськими платіжними картками, так званого еквайрингу. У березні дві тисячі двадцять третього року Сергій Куюн, директор консалтингового агентства А дев'яносто п'ять, повідомив, що постачальником цієї послуги до націоналізації Укрнафти був банк «Південний». І згідно з інформацією, яка є в публічному просторі, базовий тариф за послугу еквайрингу в банку «Південний» становив два відсотки. Але Укрнафта могла сплачувати чотири-п'ять відсотків. Тобто в два, в два з половиною рази вище. І за оцінками Куюна, переведення рахунків Укрнафти до державних банків могло привести до економії на послугах еквайрингу до ста мільйонів гривень лише впродовж дві тисячі двадцять третього року. П'яте. Послуги бензовозів. У грудні дві тисячі двадцять другого року директор Укрнафти Сергій Корецький заявив, що компанія може зупинитися через транспортні проблеми. Як виявилося після націоналізації, український нафтовий гігант не мав власного транспорту для перевезення світлих нафтопродуктів по мережі А З С. Ну, а колишні логістичні партнери раптово припинили надання послуг одразу після націоналізації.
І, ну, по-перше, це звучить дивно, як це найбільша державна компанія не мала свого власного автотранспорту, але користувалася автотранспортом е, підприємств прокладок. І ось щомісячна передплата за ці підприємства транспортні прокладки могла бути від мільйона до півтора мільйона гривень щомісяця. Шосте. Доступ до залізниці через посередників. В це складно повірити, але найбільша нафтова компанія також не мала залізничного коду і користувалася виключно послугами третіх осіб. А послуги експедитора орієнтовно коштують від трьох до п'яти відсотків від вартості перевезення. І ось так от теж доїли державну компанію на перевезеннях на залізниці. Сьоме. Енерготрейдери з сумнівною репутацією. Ну, як зазначають в компанії, в певний період вони виходили на тендери в системі Прозоро, щоб знайти постачальників електроенергії з ліцензією. Ну, але чомусь завжди перемагали приватівські компанії. Укрнафта свого часу скасувала тендер на закупівлю електроенергії і знайшла, як ви думаєте, що? Власну ліцензію постачальника, яка якою володіла ще з червня дві тисячі дев'ятнадцятого року і почала самостійно закуповувати електроенергію. З квітня по грудень економія від цін на ринку доби наперед склала е, в середньому два відсотки. В абсолютних цифрах це двадцять п'ять мільйонів гривень. Тобто копієчка до копієчки. Восьма. Нафта «Сокар», що зникла. Серед небагатьох практично доведених до логічного завершення фактів зловживань варто виділити історію вже згаданого Михайла Кіпермана, партнера Палиці і Коломойського. другого червня дві тисячі двадцять третього року Служба безпеки України спільно з Бюро економічної безпеки повідомили Кіперману про підозру у виведенні за кордон майже шістсот мільйонів гривень з рахунків Укрнафти. Це відбулося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, в день початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. За даними слідства, нафтопереробному заводу не вистачило сировини українського видобутку для повного завантаження потужностей. Ну, тому Кіперман займався питаннями пошуку для постачання нафти з інших джерел. Зокрема, був укладений контракт з державною компанією Азербайджану «Сокар». Завод планував викопати двадцять три тисячі тонн сокарівської нафти. Проте після початку повномасштабного вторгнення менеджмент ен пе зе, що контролювався приватом, вирішив не платити азербайджанцям двадцять мільйонів доларів за підробними договорами Відправили їх до швейцарської компанії Кіпермана. Ну і слідство стверджує, що вся нафта, що зберігалася на Одещині, була відкачана і перероблена на заводі без оплати продавцю, розмитнення, ну і, звісно, сплати податків. Отож, як вже було сказано, сумарні втрати податків і контрагентів оцінюються в шістсот мільйонів гривень. І дев'яте, так звані крилаті борги. Мабуть, знаєте, що в Ігоря Коломойського є ще авіакомпанія «Міжнародні авіалінії України». Ну, він, зокрема, був одним з акціонерів цієї компанії. І ось ще напередодні повномасштабного вторгнення вона увійшла в круте піке. Компанія швидко пройшла шлях від найбільшого національного авіаперевізника до практично компанії, яка повністю зупинила польоти наприкінці дві тисячі двадцять першого року. Схоже, що в її історії залишається помітний нафтовий слід. Впродовж двох років авіаперевізник отримав від Укрнафти авіаційне пальне, за яке не розрахувався. З листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року по січень дві тисячі двадцятого року і у лютому двадцять другого завод відвантажив на адресу Міжнародних авіаліній України авіапальне, вартість якого оцінюється в чотириста десять мільйонів гривень. Лише наведені приклади демонструють, що за двадцять років перебування Укрнафти та Укртатнафти під контролем неформальної групи «Приват» обидві компанії могли недоотримати десятків мільярдів гривень. Ну, згадаємо, що на порятунок Приватбанку уряд витратив сто п'ятдесят п'ять мільярдів. Але за п'ять років ефективного корпоративного управління фінустанова повністю повернула цю суму до державного бюджету у вигляді дивідендів. І, скоріше за все, схожий сценарій відбуватиметься і в нафтовому бізнесі. Діри в балансах закриватимуться за рахунок прибутків майбутніх періодів. Укрнафта ще підбиває підсумки роботи так званої приватівської команди, але станом на листопад минулого року чистий прибуток вже перевищив двадцять мільярдів гривень. Це більше, ніж за всі роки господарювання Ігоря Палиці з Ігорем Коломойським на цих державних нафтових компаніях. І багато років тому Ігор Палиця розповідав в інтерв'ю «Українській правді», що його призначення на посаду керівника Укрнафти мало допомогти компанії вийти з кризи. Сьогодні ж його родина розбудовує власну бізнес-імперію. Кіперман за кордоном, Боголюбов перебуває в Україні і роздає відеоінтерв'ю про енергію, гроші та сенс життя. Що ж стосується безпосередньо Ігоря Коломойського, то у лютому дві тисячі двадцять третього року Служба безпеки України і Бюро економічної безпеки прийшли до нього з обшуками, заявивши, що це відбувається в межах розслідування схем привласнення сорока мільярдів гривень Укрнафти та Укртатнафти.
Чому енергоємні заводи не зможуть купувати електрику за кордоном? Ну, тема, напевно, трошки задротська, але, як на мене, цікава для того, щоб розібратися в темі енергетики в Україні. Отож, Федерація роботодавців України і Інгулецький гірничо-збагачувальний комбінат Ріната Ахметова публічно поскаржилися на рішення Кабміну, яке гарантує відсутність відключення електроенергії підприємствам, які вісімдесят відсотків необхідного їм ресурсу купують по імпорту. Як повідомляє телеграм-канал «Монополіст», ще в жовтні дві тисячі двадцять третього року Кабмін затвердив постановою положення про імпорт електричної енергії в умовах воєнного стану. Документ передбачав можливість уникнення відключень для підприємств, які імпортують не менше тридцять відсотків електроенергії від своїх потреб. Цей показник діяв з травня по вересень, а ось вже з жовтня по квітень це мало бути не менше п'ятдесят відсотків від власних потреб. Таке рішення було прийнято для того, щоб стимулювати бізнес здійснювати імпорт електроенергії, не дивлячись на те, що в окремі періоди імпорт був економічно необґрунтований. Але в березні-травні дві тисячі двадцять четвертого року через обстріли російських терористів е, наших ТЕС і ГЕС ситуація в енергетиці значно погіршилась. Ну і уряд відреагував на це іншою постановою, якою вніс зміни в положення про імпорт. Документ встановив мінімальний ліміт імпорту електроенергії для відсутності обмежень на рівні вісімдесят відсотків вже з першого червня. І ну, до чого ж це призвело? Підприємства почали конкурувати за імпортний ресурс, щоб уникнути відключень. В години пікового споживання потужність імпорту досягає технічної межі. Це один цілих сім десятих гігавата. Тобто, що тут потрібно розуміти? Українська енергосистема зараз з'єднана з європейською. І є своєрідні місточки, за якими електроенергія може або експортуватись, або імпортуватись. І ось оці от один і сім гігавата – це максимальна пропускна спроможність, яку ми можемо імпортувати. Більше ні. Потрібно будувати нові отакі от місточки, інтерконектори. І зараз вже ці е, точки перетину заповнені повністю. І за них почалася жвава конкуренція. Конкуренція відбувається на аукціонах, принцип яких полягає в тому, що в разі незадоволення попиту імпортери торгуються, пропонуючи плату за кожен мегаватт. Ці кошти потім розподіляються порівну між двома системними операторами торгуючих країн. Ну, грубо кажучи, Укренерго з українського боку і там якогось польського, словацького чи угорського оператора. Так от, з початку червня в пікові години вартість перетину на румунському напрямку доходила до ста п'ятдесяти євро за мегаватт-годину. При цьому вартість електроенергії на ринку добу наперед Румунії складала сто - сто двадцять євро за мегаватт-годину. Тобто плата за перетин збільшувала ціну ресурсу для споживача в, там, в два з половиною рази. В цій ситуації перевагу мають підприємства, в собівартості яких електрика займає ну, таку невелику частку. Нещодавно про це випустив заяву електрометалургійний завод «Інтерпайп Сталь» Віктора Пінчука, в якого електроенергія займає двадцять п'ять відсотків у собівартості сталевої заготовки. Вони зазначають, що така ситуація може призвести до штучного, навіть спекулятивного зростання попиту на імпортну електроенергію, ціна на яку може зростати до будь-якого рівня. Але задля невідключення її зможуть та будуть сплачувати лише ті підприємства, які мають мінімальні витрати на електрику в структурі собівартості своєї продукції. Отже, для енергоємних підприємств, такі як підприємства металургії, гірничо-збагачувальні комбінати, хімічні підприємства, ну це фактично економічна смерть. Або треба йти в банкрутство, або вимикатись під час графіків відключень. Ну, а враховуючи технологічні цикли на таких підприємствах, це призведе до довготривалих простоїв. Ну і відповідно це мінус по виручці, податках, робочих місцях і внутрішньоваловому продукту для країни. Отож, прогнози невтішні, але тримаємося і не забуваємо економити електроенергію. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі!